Всі святкові прикраси і подарунки, солодощі та інші страви до новорічно-різдвяного столу, унікальні вироби ручної роботи наших прикарпатських умільців франківчани і гості міста зможуть придбати у спеціально облаштованих красивих дерев'яних будиночках на Вічевому майдані. Тепер різдвяний ярмарок у Івано-Франківську виглядає не гірше, аніж в центрі Відня чи іншої європейської столиці.
Ввечір перед Андрієм Івано-Франківськ отримав перший святковий різдвяно-новорічний подарунок. За кошти з проекту Євросоюзу облаштували красиві дерев'яні будиночки в центрі міста, де відбуватиметься святковий ярмарок аж до 20 січня 2015 року. Відкриття, як завжди, яскраво і неординарно зорганізував Івано-Франківський муніципальний центр дозвілля.
І то все нині задурно, Богдан Іванович. Даруємо вам мішечок гречки, аби в Станіславі ні з ким і ні між ким не було суперечки.
Отож центр Івано-Франківська вже звеселяє всіх своїм святковим виглядом, нічим не гіршим, як в столицях європейських держав. Так розпочався ще один яскравий фестиваль в столиці Прикарпаття – новорічно-різдвяний, який стає чи не найпривабливішим звичаєвим дійством для туристів і гостей. Крім того, це неабияка допомога нашим підприємствам та мобілізація значних коштів до бюджету.
На цій Вічовому майдані і на площі Ринок ми плануємо, що десь буде задіяні більше 50 виробників місцевого виробництва і дасть можливість відповідним тим підприємствам і заробити собі якісь гроші на те, щоб заплатити зарплату і продемонструвати якість своєї продукції. Разом з тим, це є продовження нашого проекту, який ми перемогли на Європейському Союзі і за кошти Європейського Союзу зуміли купити ці будиночки, які поки що тільки 26, але на слідуючий рік ми будемо значно більше їх купляти для того, щоб дати можливість більше підприємцям представити свої можливості. Тому що бізнес, який є, малий бізнес в місті Івано-Франківську, це є основа. І я от з радістю кажу, що ми за минулий місяць 9 мільйонів гривень отримали тільки від малого бізнесу. А в цілому за рік ми будемо мати біля 60 мільйонів, що йде в бюджет розвитку, йде на капітальні видатки, йде на ремонт доріг, на будівництво садка і так далі. Тому ми повинні сприяти. І отут ми поєднуємо і наш фестиваль, і молодих виробників нашого міста Івано-Франківська.
Івано-Франківськ в ніч на Андрія заяскравів красивим святковим ярмарком, який обов'язково подарує вам найкращі емоції і радість.